Вітаю всіх. Проєкт «Наші за кордоном. Прості правила в складних переговорах». Два слова про чарівні алгоритми, крок за кроком. Коли я часом запитую людей, що більш важливо, домовлятися про зміст проблеми чи рішення, чи вміти гарно управлятися стосунками, чи правильно вибудувати процес, в якому ви ведете певні переговори, то, як правило, люди віддають перевагу або відносинам, або змісту домовленостей. І дуже рідко люди кажуть, що процес переговорів – це важливо. От насправді теорія каже, практика підтверджує, що чарівні алгоритми процесу, що за чим обговорювати, це є ключовим фактором успіху в домовленостях, які ми хочемо, щоб виконувалися. І так, перше, регламент. Регламент. Час, люди, мета, місце. Чи ми добре розуміємо, коли входимо в переговорну площину, які люди нам потрібні, чому саме ці люди, які у нас від них очікування, а очікування будуть визначатися нашою метою. А як у мене колись подруга казала, що я піду до коуча і запитаю, що мені робити. Я кажу, а він тебе запитає, що ти хочеш. Да? Тобто, що ви хочете від цих людей? Тому що іноді ми йдемо, викладуємо суть нашої потреби, люди запитують, що ви хочете, а ми не знаємо, мети немає. Місце. Чи ви точно знаєте, в яке місце йти, і що місце, куди ви зібралися йти, воно найкраще? Чи вам треба йти в певне місце, чи вам створити це місце, куди запросити важливих для вас людей? Тут дуже-дуже багато всього. Чи час є прийнятним для тих людей, з ким ви хочете вести переговори? Тому що раптом у людини останній день перед відпусткою, ви розумієте, скільки у неї справ, ви йдете, просите приділити вам увагу, людина поспішає, яким буде це рішення або яким будуть ваші комунікації. Ну, звичайно, поспішними, і вам буде здаватися, що це про стосунки, а насправді це процес, тому що час вибраний невдало. Що дуже важливо, коли ви зустрілися, або якась складна ситуація, правильно запитати або сказати, запросити до розмови. Я бачу, що ситуація складається таким чином і таким чином. Да? Я це розумію так, інтерпретую так, роблю такі висновки. Що бачиш ти? Тому що буде дуже дивно, ви можете здивуватися, коли раптом ви почуєте зовсім іншу історію, а на той самий предмет, не начебто дві різні людини були в одній й тій самій ситуації. Одна з моїх знайомих, менеджерка, вона каже, коли я спілкуюся зі своїми підлеглими, я завжди кажу, що ти почув. Да? Тобто твоя картинка сприйняття тієї інформації, яку тобі дала. І каже, іноді я не розумію, начебто 5 хвилин я розмовляла з іншою людиною. Тобто, що бачу я, що бачиш ти? Що сталося? Неправильно питати, чому ти це зробив. От щоб зрозуміти правильно чи ні, треба йти за відчуттями. Якщо б вам запитали, чому ти це зробив, тобто, що сталося неприємна якась подія. А вам приємно, коли задають таке питання? Ні. Чому? Тому що тут застосована неправильна техніка відокремлення людини від проблеми. Тобто ми замість того, щоб обговорювати проблему, ми тут обговорюємо людину. Людина це може сприймати як, скажімо так, претензію, якщо м'яко це сказати. Ніхто з нас не любить претензії, я думаю, що всі з цим погодяться. І на претензію ми відповідаємо претензією, причому з командирським запасом, як то кажуть. Да? Тобто більше, щоб відновити цей психологічний реванш. Тому правильно про ситуацію, а не про людину. Потім ви кажете, мені важливо, тобто спочатку обмінялися сприйняттями, потім говорите про свої інтереси. Мені важливо, мені треба, я про це запитую тому що. І запитайте про потреби іншої людини, а що тобі важливо? Наприклад, причому ви будете здивовані, тому що те, що важливо для іншої людини, може бути абсолютно неважливим для вас. У мене моя хороша приятелька живе у господарів за кордоном, і начебто все добре, допомога, стосунки і так далі. І з господаркою сталося, як це правильно сказати, емоційний викид дуже великий, тому що дочка моєї знайомої вийшла на кухню і не порозмовляла з господаркою. І вона каже, я що, погана господарка, я навіть не варта цієї розмови, у мами були важкі наслідки, тому що їй запропонували просто йти з дому, шукати інше житло, ну, з часом. Да? Тому комусь ресурс ви живете, а комусь порозмовляти. Дивіться, що важливо. Да? Потім пропозиція. Якщо ви не будете давати свою пропозицію, то вам дадуть їхню пропозицію. Тому алгоритм такий: я бачу, мені важливо, давайте зробимо отак. І слухайте зустрічну пропозицію, яка прозвучить вам. І будете тоді шукати золоту середину, яка влаштує і вас, і ту сторону, з якою ви розмовляєте.
Ви можете говорити з людиною, яка цього не знає. Тому для того, щоб допомогти собі, ви повинні допомогти іншій людині. Тобто, якщо людина говорить з вами мовою претензій або просто висновків, знаєте, це дуже часто стається, коли, наприклад, мені розповідали декілька випадків, як люди псували стосунки українці і росіяни, які довго живуть за кордоном. Тобто сталася війна, і люди, які приятелювали, приходять і вивалюють все на своїх приятелів і друзів і кажуть, ну, дуже погані слова, з претензією і так далі. Значить, перше, що робити? Не піддаватися на ці емоційні реакції, а потім сказати: стоп, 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 що бачиш ти, що бачу я? Чому це для тебе важливо, що для мене важливо? Да? А давай будемо робити так, давай будемо робити так. Тому що насправді росіяни, які атакують, і росіяни, які живуть за кордоном і допомагають, це різні люди, точно так, як і українці можуть бути різними. Приклад. Ми домовлялися не запізнювати. Сформульовано неправильно, як претензія. Я тут просто згадую коротеньку історію. Ми каталися на лижах зі своїми дуже близькими знайомими, друзями. І я впала, і моя дитина 7-річна залишилась мені допомагати. Мої знайомі цього не бачили, але вони були разом з групою дітей інших. <clears throat> Зрозуміло, що чекати, стояти на одному місці було трошки небезпечно. А коли моя дитина і я під'їхали, старшої групи фактично з претензією на мою дитину, ми домовлялися не запізнювати. У моєї дитини що, сльози, да? Тому що він робив дуже гарну справу, рятував маму, а їй це висловлюють як докору, докір, і, тобто, що вона зробила неправильно. Як правильно? Завжди запитайте, що сталося? Ваша дитина прийшла пізно, що сталося? До вас приходять з претензією, що ви щось зробили не так. Запитайте, що сталося, звідки інформація, хто що сказав. Тобто питання перше, що сталося? Потім, мені важливо, щоб не мерзли інші люди на морозі, бо вони можуть захворіти, я за них відповідаю. А що важливо для тебе? Що сталося? Я запізнився. Погано запізнитися, я не можу тебе чекати, тому що я відповідаю за інших людей. А що тобі важливо? Мені важливо, будь ласка, не стійте, не чекайте нас. Да? Можете їхати, рухатися. Мені важливо отримати інформацію, де вас потім треба шукати. Добре, отут на снігу, чи десь давайте домовлятися, що будемо мовні знаки якісь залишати, або по телефону зв'язуватися і не будемо чекати один одного. І все, проблеми немає.
Ще раз, я бачу, ти бачиш. Або я думаю, що ти бачиш. Мені важливо, що тобі важливо. Давайте пропозиція від вас. І потім дивимося, де рішення, які можуть влаштувати всіх. Пробуйте. Виходить у того, хто робить певні кроки. Хто не робить, у того не виходить. Хай щастить.